Вітаю на каналі Томат та Виноград, двадцять друге серпня, Тернопільщина. Сьогодні у нас на огляді помідор, який має назву Велика Мама. Це гібрид високорослого помідора. І це так, як він має виглядати. Оце так, як він виглядає вживу. Ось, друзі, я думаю, що дуже подібно. Так. Тут в мене три кущика. Бачимо, на цьому кущику у нас пізнє дозрівання, у нас одна китиця, друга, третя, четверта і п'ята там формується. Тут у нас одна китиця така велика. Так. Друга, третя. В принципі, п'ять китиць він зав'язує. І ось третій кущик. Ось такий, друзі, помідор. Такого сливо видно, навіть перця видно, я би сказав, вигляду, форми. Тут же деякі плоди у нас зняті. Тут, в принципі, ми нічого не знімали, хотіли показати для відео, як він виглядає. Можливо, камера не найкраще передає малюнок, але щодо характеристик. Високорослий томат, стійкість до хворіб вище середнього, стійкість до стресу, я би сказав, що теж вище середнього. Бачимо, ось така картина. Торгова марка Rich Harvest, якщо будете десь бачити, я думаю, що в принципі можна купувати. Він, по-перше, дуже швидко дозріває в наших умовах і не дуже, не дуже сильно хворіє. Ось така коротенька характеристика цього помідора. Так, давайте по традиції ми знімемо кілька ягід, подивимося, що у нас на розмірі, на розрізі, і скажемо про його смакові характеристики. Давайте оці одну, другу. Так, скажемо середню вагу і смакові характеристики. Так, давайте зважимо, подивимося, що у нас по вазі. сто двадцять грам, ну тут буде близько сто грам. Так, бачите, вгадав. Отже, середня вага буде сто двадцять, точніше, середня вага, я би сказав, що буде десь дев'яносто, так, сто двадцять грам. Давайте подивимося, що у нас на розрізі, яка текстура. Ось бачимо, у нас такий м'ясистий томат, що каже, що він ідеально підійде на консервування, споживання в свіжому вигляді. Якраз такий розмір, який добре буде дивитися в трьохлітровій банці, на квашення та маринування. Смакові якості, я би сказав, десь так на сім з десяти, якщо десять це максимальна оцінка. В принципі, якщо будете бачити це насіння, можете спокійно собі купувати. У відкритому ґрунті, в моїх умовах, у мене складні умови, тим більше це дві тисячі двадцять п'ятий рік, він показав себе досить достойно.
Дякую вам за увагу. Ви були на каналі Томат та Виноград. Кому цікаво, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, я обов'язково кожному відповім. І гарних вам врожаїв!